В Біблії записана одна історія, яка сталася з Ісусом Христом. Записана ця історія в 7 розділі Євангелія від Марка, з 24 вірша будемо читати. 7 розділ Марка, 24 вірш. Відправившись звідти, він пішов околиці Тирські і Сидонські, і, війшовши в дім, не хотів, щоб хто впізнав його, та не міг утаїтися. Бо відразу жінка, в котрої дочка була одержима нечистим духом, почувши про нього, прийшла і припала до ніг його. Ця жінка була язичниця, родом сирофінікіянка. Вона благала його, щоб вигнав демона з її дочки. Та Ісус сказав їй: дай спочатку наїстися дітям, бо недобре взяти хліб у дітей і кинути собакам. Вона ж відповіла йому: так, Господи, але ж і собаки їдять під столом крихти після дітей. І сказав їй: за це слово йди, демон вийшов з дочки твоєї. І прийшовши до свого дому, вона знайшла, що демон вийшов і дочка лежить на постелі. Христос, великий Месія, прийшов в світ, прийшов в першу чергу для ізраїльського народу, і казалося б, де йому треба бути. Йому треба бути в центрі Ізраїля, щоб звідти вістка розходилася. Але він, як бачимо, ходить не тільки в центрі, а й на околиці. Прийшов, написано, на околиці Тирській і Сидонській. Тобто він прийшов на границі, де була межа Ізраїля з язичниками. І написано, ми чули з вами, що він не хотів, щоб про нього там знали. Хотів утаїтися, щоб його не впізнали. Але про нього чутка розійшлася по світу вже, розійшлася і язичники почули про нього, почули про його дива, які він робить. І вони понімали, язичники теж понімали, що це хтось серйозний і хтось дивний. І от жінка, в якої ми читали, дочки демон вселився. Видно, що вона бідна, що не робила, це їй дошкуляло, і вона, почувши звістку, що є такий чоловік, Ісус Христос, вирішила піти і звернутися до нього про допомогу. Ця жінка, ми читаємо, була язичниця. Ну, євреї презирали язичників, вони їх обходили стороною, не хотіли спілкуватися з ними. Вона це добре знала, але в неї виходу не було. Вона знала, що це остання надія її. Вона впала до ніг Ісуса і написано благала. Благала про свою дочку.
Христос не зразу приймає рішення допомогти. Він ніби відмовляється і каже, що нехорошо взяти хліб дітей і кинути собакам. Вона розуміє, що язичників ізраїльський народ називали, порівнювали з собаками, і розуміє, що це відноситься і до неї. Але вона не ображається на Ісуса Христа. Вона смиренно продовжує просити, продовжує благати Його про допомогу. Смиренно і покірливо. І вона вірить, що Він зможе допомогти. Бо якби вона не вірила, вона б не пішла б до нього. Вона називає його Господом. Називає Господом. Каже, так, Господи, але і собаки їдять під столом крихти після дітей. І от ця історія ніби являється предвісником християнства. Дійсно, Христос прийшов спочатку для ізраїльського народу, а коли вони його не прийняли, Він звернувся і до язичників. Звернувся і до язичників. І так і тут. Вона ніби проговорює християнську історію, що Христос прийшов до своїх, але і потребують допомоги язичники, потребують допомоги. І за оцю її таку просту віру, довіру Господу, за те, що вона благала, слізно благала, вона не проявляла ніякої гордості, а тільки покіра і смирення в неї в її очах були. Покіра і смирення. Вона не обурювалася. Іноді кажуть, як розрізнити, чи людина є хорошою чи поганою. Це до керівника прийшов на роботу чоловік чи жінка, йому треба чи взяти її на роботу, чи не взяти. Використовують якісь такі обурливі терміни, буває керівники, щоб подивитися, як вона зреагує на це. І якщо вона реагує різко, це вже не дуже добре. Це вже не дуже добре і відмовляють в роботі, як правило. Бо тому що кожен керівник хоче, щоб в нього була людина, яка буде слухати і виконувати те, що він буде казати їй. Навіть я чув таку історію, що пастухи, коли вночі виходять перевіряти стадо, а розмір вовка і розмір вівці приблизно однаковий, і вночі не можна розрізнити, чи це вовк, чи це вівця, то він з палкою виходить і гладить проти шерсті. Вівця стоїть покірно, а вовк оскал показує. Показує оскал. І Христос в якійсь мірі назвав цю жінку собакою, псом, зневажливо віднісся, якби, ну так. Але вона не звернула на це уваги, вона понімала, що язичників євреї називали собаками, псами. І це, багато місць є, в Біблії багато є місць, де сказано, що пес возвращається на блювотину свою. Пси презирливе таке ставлення в Біблії до псів, до собак.
Вона не ображається, вона продовжує просити, вона продовжує смиренно звертатися до Спасителя і Господа. І Христос каже, за це дочка твоя буде здоровою. Демон вийшов з дочки твоєї. Жінка, коли пішла додому, так і сталося, як сказав Господь. Ну, тут є для нас з вами урок, який, що наше покірливе і смиренне ставлення до нашого Господа, покірливе і смиренне ставлення перед язичниками може привести до того, що наші рідні і близькі звільняться від гріховної прокази, від гріховної хвороби. Ну, в якійсь мірі, якщо людина одержима демоном, то в неї гріх бере верх над її душею, і через гріх тоді демони поселяються в її тілі і починають керувати тілом. От. В наших родинах є рідні, близькі нам люди, які, на жаль, ще до цих пір не віддали своє серце Господу, але нам треба вести себе смиренно та покірливо перед ними, смиренно та покірливо перед Христом, показати свою смиренність і покіру Христу, наскільки ми смиренні і покірливі Йому, слухняні. І оця демонстрація своєї покірності може привести до їхнього спасіння. Нехай ми цей урок запам'ятаємо, урок нашого Господа. Йому нехай буде слава. Амінь.